Поїздка в Київ на один день, чи є сенс і скільки це коштувало? Давайте дивитися. Квитки туди-назад 600 гривень. В Києві були вже о 6-й, пішли в туалет вокзалу збиратися. Далі здали речі в камеру схову, мінус 100 гривень за один рюкзак. Поснідали в Макдональдсі, мінус 230 гривень. Та далі поїхали гуляти. Пересувалися майже тільки метро, за день вийшло 40 гривень. Поїхали на Поштову площу, гуляли набережною Дніпра, дійшли до пішохідного моста, подивіться на ці краєвиди. Наступна наша зупинка — Скляний міст та Арка дружби народів, і ці місця відносно недалеко від минулого. Далі пішли пішки на Хрещатик, там зробили зупинку на морозиво, відвідали Золоті ворота, була там вперше і дійсно вражаюче місце. Далі час шопінгу, поїхали в Республіку, придбала там собі шорти, джинси та юбку, і все це вийшло в таку суму. Обід на фудкорті обійшовся в 150 гривень. По закінченню шопінгу викликали таксі та поїхали до батьківщини мати, провели там трохи часу, погуляли поряд, а вже ввечері посиділи на Хрещатику та поїхали на вокзал. Усі витрати можете побачити на екрані. Як вважаєте, це багато чи мало? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!